Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. О цій порі будемо говорити з політологом Петром Олещуком про найважливіші суспільно-політичні події, які відбуваються в Україні, які відбуваються в світі. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! А поки що не вдалося підключити, значить, що я тоді буквально кілька слів вам скажу. Тут цікаві історії з'явилися на території Росії або навіть уже серед тих, хто був російськими олігархами, і такими, напевно, і досі вважається. Так от, зокрема, засновник російського Тінькофф-банку, бізнесмен Олег Тіньков, повідомив про рішення відмовитись від російського громадянства, а відповідно далі просто він, правда, цей твіт свій чи це повідомлення сховав. І от тепер питання: його якось настрахали, чи його переконали в зворотньому, чи він вирішив, що навіть якщо він це зробить, то не обов'язково це афішувати. Це така цікава історія, тому що бізнес в терористичній Російській Федерації зараз – це ж те, на що ми маємо звертати увагу, тому що а) санкції, б) неможливість провадити, заробляти так, як вони заробляли. Сукупні втрати у найбагатших людей в Росії складають вже десятки мільярдів доларів. І, відповідно, ми маємо зробити припущення, що для будь-якої людини втрата величезних статків – це неприємна подія, і, напевно, вони якось могли би вплинути на подальший перебіг цих подій, на те, чи будуть вони втрачати і далі, чи принаймні зараз, як кажуть деякі бізнесмени, просто зафіксувати збитки і йти далі, щоб просто далі не наражатися на такі великі збитки. Ну і, власне, стійкість російської економіки зараз вона все ще питається, все ще харчується, да? Вона все ще наповнюється за рахунок енергоносіїв, тому що повної відмови від російських енергоносіїв не спостерігається. Багато країн справді залежні, і ця залежність вибудовувалася від російських енергоносіїв впродовж десятиліть. Зараз ця позиція європейських країн перебуває під шаленою критикою, причому вже визнають помилки, наприклад, німецькі політики. Можна згадати статтю нещодавню, от буквально кілька днів тому опубліковану Франка Вальтера Штайнмаєра, це федеральний президент Німеччини, який написав, що, напевно, це були помилки, але такі помилки треба а) визнавати, б) виправляти. Ну і, власне, Німеччина вже скоротила свою залежність від Російської Федерації. Критична фраза була від колишнього посла Колишнього посла України в Австрії, значить, пана Олександра Щерби, де він просто прямо пише, причому у потужному виданні «Дерштандарт», коли його запросили на якусь там вечірку з булочками, як було сказано, на якій планується участь різних путінферштеєрів, а також представників російського посольства в Австрії. Він, звісно, відмовився від участі в цьому заході, але так само розкритикував політиків австрійських, які призвели до того, що Австрія є залежною від Росії в енергоносіях на 80%. І пригадав і ту політикиню, міністерку, яка там танцювала з Путіним, яка їздила до нього, як деякі австрійські політики після 2014 року відвідували не лише Москву, а й, наприклад, окупований Крим. І оце загравання з Москвою, це, звісно, зараз уже викликає скоріше не розуміння і підтримку, а критичні оцінки і з боку українських дипломатів, та й з боку самих європейських політиків. Тобто ситуація потроху змінюється. Так, немає, є вже гість у нас. Добре, вдалося. Ура! Зараз зв'язок в ці часи не дуже стабільний, але, на щастя, нам вдалося. З нами на зв'язку політолог Петро Олещук. З ним будемо спілкуватися. Пане Петре, чи чуєте мене? Доброго ранку. Слава Україні! А знову увірвався зв'язок. Спробуємо перепідключити знову. Ну, шановні, поставтеся, будь ласка, з розумінням, таке буває. У нас зараз по всій країні повітряна тривога, у нас регулярно зникає світло. От наша редакція, наприклад, від самого ранку працює з генератора, тому що електропостачання немає. На щастя, генератор поки що наше студійне обладнання витримує. Так, <laughs> хоча світла немає в багатьох приміщеннях, тому що просто економиться. Все тільки для студії зараз працює. Ще тоді хотів поділитися з вами однією цікавою тезу про нашу стійкість, точніше цілим набором тез про нашу стійкість в такі складні часи, тому що це справді викликає і велику повагу за кордоном, а це важливо визнавати, що наші зусилля визнаються кимось іще. Аліса Юрченко, наша є Петро Олещук у нас на зв'язку. Ура! Пане Петре, чи чуєте мене? Слава Україні! Вітаю в ефірі.
Героям слава, чую вас. Доброго ранку.
Нарешті, зв'язок зараз нестабільний, але маємо все одно обговорити важливі теми. Засновник Тінькофф-банку, бізнесмен Олег Тіньков, російського, власне, написав про своє рішення відмовитись від російського громадянства, а потім сховав цей пост. От що ми маємо про це розуміти? Олігархи хочуть, відкараскатись від того місця, де заробили свої статки?
Ну, очевидно, що вони хочуть і далі жити комфортним життям, насолоджуватися своїми дуже великими доходами, грошима, а з російським громадянством зараз це робити дещо складніше, м'яко кажучи, аніж це було вчора. Тим більше, що, в принципі, у них у всіх, я так підозрюю, можуть бути, я маю на увазі російських олігархів, можуть бути десь приховані не один паспорт, окрім російського, а російський паспорт – це, ну, не те, щоб чорна мітка, але не найкращий актив в нинішніх умовах. От. Єдине, що, ну, знову ж таки, можливо, більшість із них будуть це робити не настільки публічно і відкрито, що аж до постів в соціальних мережах. І я думаю, що сам Тіньков, мабуть, про це подумав, тому і сховав.
Власне, а російський паспорт – це справді вже в цивілізованому світі сприймається як щось, ну, принаймні умовно, токсичне?
Ну, я думаю, точно сприймається. Ясно, що не всіма, ясно, що не в всіх державах, але багатьма сприймається. Тут же ж питання, в першу чергу, в тому, що всі ці багаті люди, вони орієнтовані в першу чергу на співпрацю з цивілізованими державами. Тобто державами, де вони, знову ж таки, можуть розміщати, де розміщені їхні капітали, де вони можуть заробляти, жити, де комфортні умови цього життя. А союзники теоретичні Росії, держави на кшталт Еритрея, КНДР, наприклад, ну це все ж таки не ті держави, я думаю, куди російські олігархи радо можуть їздити.
Окей, давайте тоді про ситуацію в Росії ще кілька. Тут уже пише Інститут вивчення війни, що оцей Пригожин, який засновник ПВК Вагнера або кухар Путіна, зараз уже, ну, виглядає як серйозна політична сила, бо він дозволяє собі критику олігархів, він дозволяє собі не зважати на рішення там якихось місцевих влад у Санкт-Петербурзі і хоче там щось будувати і засновувати. От це ми можемо його сприймати як наступника Путіна, чи як частину військової хунти, яка буде після Путіна, чи це він просто так зараз розпускає пір'я?
Ну, я би так далеко сильно не заглядав, але те, що справді в Росії є така тенденція, що справді він разом з Кадировим, наприклад, посилює свою політичну вагу, це факт. І в основі цього лежить те, що у них є реальна, як то кажуть, збройна сила. І це певна тенденція російської політики майбутнього, я думаю, яка буде з часом посилюватися, і це, знову ж таки, не найкраща для Росії тенденція, тому що якщо там справді в майбутньому владу будуть ділити умовні польові командири, ну, це, чесно кажучи, початок краху і початок розпаду, і, знову ж таки, кінець державності як такої. Тому це, знову ж таки, така перспектива, яка вимальовується, вона, м'яко кажучи, не найкраща, але поки що вона лише вимальовується, і я не впевнений, що саме от ті люди, які зараз бряцкають зброєю, що саме от вони в майбутньому і будуть ділити владу за допомогою цієї зброї, тому що можуть з'явитися абсолютно інші фігури, які набудуть ваги зараз от під час, знову ж таки, бойових дій, якимось чином зможуть її конвертувати потім в спроможність впливати на політику.
А власне, чи можемо ми припустити, ну от зараз якісь потужні люди в різних регіонах Росії розуміють, що для того, щоб, ну, плювати на генералів, критикувати кого завгодно, та треба просто собі мати якесь приватне, регіональне чи там власне своє військо. От поширення цієї ідеї, наскільки ця ідея може бути заразною там для Татарстану, наприклад, чи їхнього там умовного президента?
А ви знаєте, насправді саме російське керівництво, воно цьому сприяло, тому що коли у них почалися перші проблеми із особовим складом, і вони ще не наважувалися оголосити мобілізацію, то тоді вони обрали шлях перекласти цю відповідальність на керівників регіонів. Там була тенденція створення так званих національних батальйонів, які представляли, зокрема, національні республіки, давали доручення представникам великого бізнесу, що вони повинні брати участь у формуванні цих збройних частин. І це така тенденція, яка потім може мати достатньо непрогнозовані наслідки, тому що, ну, по суті, ці повноваження по формуванню збройних сил перекладали в тому числі і на місцеву владу, і в тому числі на основі якихось регіональних, а тим більше національних критеріїв. І це, знаєте, знову ж таки створення певного прецеденту, який може зіграти в майбутньому таку не найконструктивнішу в історії Росії роль.
В тому сенсі, що ці вояки, ну, вони ж будуть лояльними до того, хто їх оплачує. А якщо це якийсь місцевий бонза, то на що цьому вояку Путін, якщо в нього є отут хтось там, Іванов чи там Івандзян?
Да. Ну, бачите, поки що цей ореол російської імперськості, ореол непереможності Путіна, він якось працює. Але такими темпами він закінчиться дуже швидко, тим більше, що сам Путін так само може з часом кудись зникнути. І от уявімо собі ситуацію, Путін в результаті якогось палацового перевороту зникає, і суспільство показують когось іншого, якогось там умовного Патрушева, кажуть, от тепер це ваш лідер. А хто він такий для представників цих національних батальйонів, які сформовані якимось там, знову ж таки, місцевими бізнесменами? Ну, очевидно, ніхто, вони можуть ставити самі свої якісь питання, завдання і тому подібне. Тому я кажу, що зараз поки що це не є чимось таким, якоюсь глобальною тенденцією, але потенційно це може бути дуже серйозною для Росії загрозою, тим більше, що зараз взагалі російська армія складає собою просто дивовижне поєднання найрізноманітніших сил. От, наприклад, там на Луганщині кажуть, що воюють різноманітні монархісти російські і імперці. Там, знову ж таки, кудись туди їде і Гіркін, теж відомий імперець-монархіст. Десь там поруч, знову ж таки, різноманітні комуністи і інші представники найдивовижніших ідейних течій. Тобто, з одного боку, там сталіністи, з іншого боку, нацисти, десь там поруч імперці, а тут ще й нацбати. І якщо уявити собі ситуацію, що завтра в Кремлі ця вся система водночас рухне, то чи не повториться одразу 17-й рік, коли, знову ж таки, миттєво це все розпалося на якісь окремі армії, червоних, білих, зелених, різноманітні національні армії, національні державні утворення. От, чесно кажучи, в мене така аналогія напрошується.
Навіть Том Купер, військовий аналітик з Австрії, він писав про, власне, чи Пригожина і Кадирова, що якщо проаналізувати те, де вони воюють і як вони воюють, то якщо не брати тільки оцих там майже примусово мобілізованих чи якось там мобілізованих зеків, то реальні свої війська, ті, що мають якусь кваліфікацію, ну, на передову вони не відправляють. Вони десь ближче до тилу, і Том Купер стверджує, що вимальовується така картина, що ці двоє свої найкращі сили хочуть тримати ближче до себе, тому що, можливо, розраховують їх застосовувати не на території України, а на території Росії, коли їм це знадобиться. Це вже, ну, це аж надто фантастична перспектива. Чи чому Купер про це пише?
Ну, мабуть, тому що є відповідна тенденція. Вона помітна, мабуть, не лише Куперу, а помітна багатьом. І справді, ну а навіщо Кадирову зараз знищувати свою власну віддану йому армію, якщо її варто зберегти? При тому зберегти не обов'язково для того, щоб там справді в майбутньому здійснювати якісь спецоперації по захопленню Кавказу або, наприклад, по наступу на Москву. Не виключено, що в майбутньому і не дуже далекому майбутньому Кадирову доведеться захищатися. Тому що не забуваємо, що Україна не так давно на рівні Верховної Ради ухвалила рішення про визнання Ічкерії окупованою Росією території, ну і ряд інших подібних юридичних рішень. Ну і крім того, в Україні достатньо активно діє незалежна фактично армія, яка в майбутньому, я маю на увазі армія, військові підрозділи чеченських добровольців, які в майбутньому можуть бути основою армії незалежної Чечні. З ким вони будуть воювати в першу чергу? Ну, очевидно, зі ставлениками Росії, очевидно, з тим самим Кадировим. І Кадиров, я думаю, сам це прекрасно розуміє, тому і не поспішає спалювати свої резерви, тому що йому в майбутньому треба буде якось теж намагатися утриматись при владі.
Тому, знаєте, от така вимальовується, звичайно, є, да.
Ну, тобто логіка в цьому є. Давайте ще про одну важливу подію. Тут про, як це називається, рівень Росії як наддержави чи як світового рівня держави. І тепер уже і ООН, і Туреччина сказали, ну добре, ви призупинили участь у зерновій угоді, мається на увазі Росія, так ми і без вас будемо продовжувати роботу цього зернового коридору. Отакий хід, це означає, що на Росію більше не зважають, чи Туреччина розуміє, що в разі чого дасть росіянам по зубах?
Ну, справді, особливо не зважаю, тут треба підкреслити, що Україна, наприклад, ніякої зернової угоди з Росією не підписувала. Вона підписувала угоди з ООН і Туреччиною. І ця угода, вона продовжує, знову ж таки, виконуватися, і Україна не бачить підстав, щоб цю угоду якимось чином дезавуювати, незважаючи на будь-які істерики російського керівництва. Це, до речі, як на мене, ще один індикатор того, що зернова угода насправді була великою дипломатичною перемогою України. Тому що як уже не намагалася Росія її зірвати, і нарешті їй довелося оголошувати про вихід з цієї угоди, хоча ми бачимо, що інші сторони все ж таки не зважають на цей вихід і продовжують, і не збираються зважати на цей вихід в майбутньому. Як на мене, то це, знову ж таки, індикатор відповідного ставлення до Росії, ставлення до російського керівництва і ставлення до російської сили, зокрема військово-морської сили. Тобто Росія, в принципі, все більше сприймається як держава локальна, а не світова. Ну і крім того, як держава, яка навіть в локальному сенсі не несе вже такої загрози, як вчора. Тому от до неї відповідним чином і ставляться відповідним чином до її погроз. Тому що, звичайно, що Росія може продовжувати здійснювати терористичні атаки, тобто вони це вміють, вони терористи. От недаремно Україна постійно на цьому наголошує, тому що вони фактично займаються тероризмом. І оці останні атаки, до речі, що показово, що Путін сам вчора визнав, що атаки української цивільної інфраструктури – це відповідь на те, що начебто була здійснена атака на російський військовий об'єкт. Ну, тобто, знову ж таки, черговий приклад тероризму. Тобто ми розуміємо, що вони терористи, от, і від них можна очікувати терактів, нападів на цивільні кораблі і тому подібне. Але виключно терактів. Тобто от, єдина загроза на даний момент від Росії для всього світу – це загроза саме державного тероризму. Ядерного тероризму, енергетичного тероризму, зернового тероризму, будь-якого тероризму. От, тобто вони використовують не суто військові методи, вони використовують суто терористичні методи реалізації своєї політики. І оця ситуація із зерновим коридором, як на мене, є черговим прикладом цього. От. Ну і очевидно, що в цій ситуації Абсолютно логічний крок з боку тих держав, які були задіяні, і тих міжнародних організацій, які були задіяні в зерновому коридорі, не зважати на вимоги терориста.
Добре, тоді ми маємо очікувати яких наступних кроків? ООН може там спорядити якийсь свій конвой, ну чи конвой когось під егідою ООН, щоб супроводжували оці зерновози, ці балкери. Чи це там буде достатньо буде ну, серйозного такого суворого погляду від Реджепа Таїпа Ердогана в сторону Росії, щоб нікого не чіпали?
Ну, я думаю, що, в принципі, було б логічно, якби справді міжнародні організації видали мандат на супровід цих кораблів. От, ну, побачимо, як це все буде реалізовано в дипломатичній площині і яким чином це все буде, знову ж таки, забезпечено і реалізовано. Тут я не можу сказати, що я бачу якийсь один єдиний варіант, але найголовніше це те, що світ готовий в цій ситуації ігнорувати вимоги терориста. Значить, це відкриває можливості для того, щоб і в інших сферах вимоги терориста були проігноровані, і терористична держава Російська Федерація знаходилася в тому місці, на яке вона в нинішній ситуації заслуговує.
Ну так, з терористами на фрази терористів не зважають, з терористами перемовин не ведуть. Власне, це була ще одна. Путін бідося жалівся у Сочі, що Україна нібито не хоче вести мирні переговори. Ну, нічого, не хочемо, так не хочемо. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Політолог Петро Олещук був зараз з нами на зв'язку. Ну і моя частина сьогоднішнього спеціального ефіру на Радіо НВ, по суті, добігає свого кінця. От буквально обіцяв кілька тез від Аліси Юрченко, ними ж і закінчу. Значить, коли зникає світло ввечері, пише вона, і малеча робить уроки в темряві з ліхтариком, я не планую закликати Зеленського йти на переговори. Я бажаю розпаду країні-терористу. Коли торкаюся холодних батарей, я посміхаюся. Як ж все ж пощастило, що ця осінь така тепла. Ну і багато таких тез, от коли ми бачимо, як діти, наприклад, десь у бомбосховищах роблять уроки або підключаються до уроків. Це важливо. Все, ми з вами почуємося завтра вранці. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!